Асфальт з цього тротуару зняли, а новий покласти забули. Мешканці обурені такою роботою комунальників. Вони звернулися до народного контролю. Зруйнований тротуар по вулиці Пасічній люди обходять по газону. Пані Галина каже, хідник в такому стані вже не один рік. Відтак трава, яка росте поблизу, вщент витоптана.
Там, де було зелено, гарно, от бачите, що тепер робиться. Тому що дівчата ходять, вони не можуть на каблуках ходити по такому, старі люди ходять. Під час дощу болото і з цієї сторони, і з тієї сторони. Ніхто не робить ніякого зауваження, тому що вони знають, що люди все одно будуть ходити.
Ось тут поблизу парк і завжди їжджу цією дорогою з коляскою, колеса застрягають, камні під ногами.
Бували випадки, що йшла, переверталася валіза, е, ніхто не допоможе. <laughs> Псується валіза, псується взуття, ну, незручно зовсім, тому що можна і носом зарити, і розбити.
Знищений хідник з'єднує кінцеву зупинку другого та десятого трамваїв з густонаселеним житловим масивом на Пасічній. Тут величезний потік пішоходів.
Скільки років ходити по ґрунтовій дорозі в європейському місті, це неприпустимо. Ми будемо домагатися того, щоб вона все-таки була відремонтована.
Журналістів народного контролю комунальники запевнили, тротуар таки відремонтують після Великодня.
Тротуари входять в комплекс робіт по реконструкції вулиці Пасічної. Цього року в бюджеті розвитку передбачили сім мільйонів гривень для продовження робіт по цьому об'єкту. Це є влаштування також тротуарів, оці, що не завершені, а також верхній шар від вулиці Таджицької. Зараз покращаться погодні умови, відповідно визначено вже наступного генпідрядника, і після цього будуть продовжені роботи.
Ми слідкуватимемо, чи цей тротуар таки приведуть до ладу. Уляна Лаврик, Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.